Якщо людство програє війну з роботами, це станеться через мультфільм ВОЛЛ·І, бо тут роботи такі мімімішні, навіть та, яка здатна знищити все, все одно мімімішна. Ну а з пенсіонерами боротися і не треба. Треба просто почекати. Хоча я б не відмовився, якби один старигань в кремлівському бункері взяв би і здох. Єнот Анімешн з вами, і сьогодні ми поговоримо одразу про два мультфільми студії Pixar. Це мультфільм ВОЛЛ·І і мультфільм Вгору, який в нашій локалізації називається Уперед і вгору. А потім студія Pixar підкинула їм свиню і назвала інший свій мультик Уперед. Але що керувало нашими перекладачами, це окрема розмова, і я вам вкотре пропоную, якщо дуже цікаво, щоб я зайнявся порівнянням нашого дубляжу з оригіналом, пишіть про це мені де? Правильно, в коментарях. Ну а ще не забувайте лупашити вподобайку, бо я ж готуюся до кожного відео. От, наприклад, дорослі жарти мультфільму «В пошуках Немо» записував під водою. І тоді мені запропонували для мультфільму «Вгору» записати всі свої фрази на повітряній кулі. Ну я думав одну повітряну кулю в кадрі вам показати. Але вирішив, що косплеї на фільми жахів це все ж таки не моє, а каналу Культовик. І якщо любите фільми жахів, це прям ваш канал, раджу подивитись. Але мені довелось вигадувати щось інше. І тому я вирішив, раз це і космічна, і ульотна тема, поміняти вам ось ці картини. Ну, тепер, коли по-справжньому і космічно, і ульотно, ми готові оглядати і мультфільм ВОЛЛ·І, і мультфільм Вгору, і шукати в них дорослі жарти. А за те, що я так для вас заморочуюсь, дуже варто лупанути мені вподобайку. Це допомагає поширювати відео. Дякую вам! Вже майже на початку ми бачимо Organ Harvesting. Що це таке? Це жанр наукової фантастики, де люди полюють за іншими, щоб розбирати їх на органи. В нашому випадку головний герой робот, відповідно, запчастинки ніби здаються не такими страшними, але навіть творці здогадувалися, що це не варто показувати в кадрі, а залишили поза кадром, як він збирає детальки вже з мертвих роботів. Я не знаю, чи можна вважати лівчик дорослим жартом, бо деякі з дівчат починають з п'ятого класу їх носити, але статті всі іноземні зачисляють саме цей жарт до дорослих, коли ВОЛЛ·І не може розібратися, а на хіба воно потрібно. І вирішує, що це в нас для оченят, можливо, щоб спати. Ну, замість маски для літачка. А оцей жарт ви навряд знайдете хоч в якійсь англомовній статті, бо ВОЛЛ·І, що ручками підбирає ось цей от росточок, дуже схожий на Юлію Тимошенко з її рекламними плакатами. І ви здивуєтесь, вона випустила їх після виходу мультфільму. Цікаво, чи не надихалася, га? Я просто не міг вам не показати і не порівняти. До двох найбільших і, на мою думку, прям жахливих проблем мультфільму з їх дорослістю ми повернемось в самому кінці огляду ВОЛЛ·І, а поки перестрибнемо до робота ем О, який чомусь вирішує потерти дупу ВОЛЛ·І, на що той реагує здивуванням.
А як би ви реагували, якби вам хтось ось так от натирав ваш зад, а? Я ніде цього елементу не знайшов. Можливо, в нашому дубляжі це прибрали, але в оригіналі, як пишуть в статті, робот, який стикався з ВОЛЛ·І, казав йому звуки, які були піском, але інтонацією нагадували слово «asshole», тобто засранець. Тож творці маскували дорослу ругань під піск дроїдів. Ну, отак от повеселили дорослих, щоб діти не зрозуміли, ага. Ще одна фраза, яка не зрозуміла дітям, бо вони зчитують прямий контекст, це коли наші пасажири рятують дітей.
Джон, зараз у нас будуть діти.
Ну так, ми ж всі дорослі знаємо, що треба для того, щоб діти з'явилися. Тож цей жарт тільки дорослі і оцінять. Ну а ми переходимо до трьох найдоросліших пунктів з мультфільму ВОЛЛ·І. Перед тим, як ми це зробимо, прошу перевірте, а ну як гучно дзвонить ваш калатайчик, а чи не пропускаєте ви якісь мої відосики? Ну і звісно, якщо можете, підтримайте мій канал. Звісно, фінансово в першу чергу треба підтримувати зе ес у. Тому в мене завжди в описі фонд Стерненка є, бо він дуже гарно звітує. А мені можете підтримку виказати, просто поширивши це відео для друзів, бо це реально допомагає. Ну а якщо є якісь гроші, які можете витратити і на мене, то, будь ласка, от ку ар-код, переходьте на монобаночку, в описі теж є посилання. І я хочу подякувати всім цим неймовірним людям, що підтримують мене доволі таки давно, і якби не вони, чесно, мій канал би вже давно не існував. Спасибі вам велетенське, особлива дяка Іванні Блощаневич, яка підтримує мене на найвищому рівні. Дякую вам усім. Ну а ми переходимо до найдоросліших, найнебезпечніших жартів. Перше з них – це відрубання голови. Так, Єву просто ремонтують, так, ВОЛЛ·І бачив її, що в неї голова окремо, не знаю чому, але він сприйняв, що її реально обезглавили, і тому увірвався на допомогу. До речі, з цією допомогою він фактично очолив бунт роботів, які з'їхали з глузду. Якщо ви придивитесь до кожного з них, вони усі не в адекваті і усі кайфують від того, що збігають від полагодження. Ну а у ВОЛЛ·І і Єви така романтика, що в кінці вони майже цілуються. Так, так, це саме цілунок. І маленький дроїд, що чистив дупу у ВОЛЛ·І, виходить з іншими, якраз тією самою зграю навіжених, і, щоб не заважати поцілунку, він всіх малесенький уводить. Але найжахливіше в цьому мульті – це нормалізація або навіть романтизація дуже і дуже гидких речей. Почнімо з того, що не дуже страшно, але дуже неприємно. Збирачі сміття. Якщо ви стикалися з такими людьми, не дай Боже, в одній багатоповерхівці, ви знаєте, що це неймовірна проблема. Це вонь, яка ніколи не завершується, таргани, щури. І ви юридично нічого не можете з цими людьми зробити. Це жахлива хвороба, яка в цьому мультфільмі романтизується. Якби ВОЛЛ·І просто збирав щось, Щоб здогадатися, на хіба воно потрібно, було б одне. Але він реально збирає все це в великій кількості, і це реально сміття. Звісно, ви скажете, що це посилання на Аріель, і це так і є, але та кількість запчастин хламу, які він приносить, просто жахає. І все це показано дуже красиво, хочеться так милуватися, оті бозіньки. Дуже стрьомно, що через це хтось може таким захворіти і опинитись поруч з вами. Ось це реально дуже стрьомно. І тут збирачу сміття не наваляли повну пазуху. Якось студія Pixar пропетляла між крапельок, але коли вони випустили щось схоже з Дорі, їм реально так екологи наваляли. Якраз таки за романтизацію засмічення океану. Хоч ситуація з ВОЛЛ·І нічим не краща, чесно, нічим. Але набагато гірша це романтизація поведінки ВОЛЛ·І, коли він залишається з непритомною Євою. Давайте згадаємо, що основний рушій для ВОЛЛ·І – це бажання з кимось потриматися за ручки. Він це побачив в фільмі, він так сприймає кохання, і це його найвищий прояв. Уявіть, що для людини найвищий прояв кохання, порівняйте це з цим. Співставте, бо це ж дитячий мультик, вам же ж нічого більше не покажуть. А тепер подивимося, що Єва в нас втрачає свідомість. Так, вона переходить в якийсь режим очікування, і він на початку намагається її рятувати, заряджати сонячною батареєю. Це справді мило, і це те, що вона бачить, як він тримав парасольку, як його лупашила блискавка. Але потім він починає романтизувати свої стосунки з непритомною істотою. Він їздить з нею на човнику, і це реально вже крінжатіна. Але найстрашніше те, що він силою намагається з нею зробити те, що він хоче. Свій прояв кохання. Силою, з непритомною істотою. Якщо ви не усвідомлюєте, наскільки це жахливо, я дуже раджу вам подивитися фільм «Перспективна дівчина». Я робив огляд на каналі NotGeek, і це про те, як дівчинка прикидалася сп'янілою. А ось такі хороші хлопці, як хороший ВОЛЛ·І, привозили до себе і намагалися цим скористатися. І ось це романтизується в дитячому мультфільмі. Як на мене, це просто жахливо. Не знаю, як це пройшло у Pixar і чому вони не вирвали за це купу хейту. Я розумію, для багатьох з вас це може бути найулюбленіший мультик, і те, що ви зараз почули, вас просто буде коробити. Ви скажете, а, ти все висмоктав з пальця, це все не так. Але це так. Ми маємо усвідомлювати, що нам згодовують і до чого це призводить. Це дуже погана річ в цьому мультфільмі. Тут є і хороші речі. Звісно, мультфільм не той, що треба прям брати і викидати, але відзначати цей момент в своїй голові, розуміти, що він погано впливає на все людство. Коли романтизують такі речі, ми зобов'язані, це наша відповідальність.
Гей, я питаю, що це ти робиш?
Що, вже налупашили мені дізлайків? А як вподобайка навпаки? Огидка чи гидотка налупашили, якщо це був ваш улюблений мультфільм? Сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, ви не образились на таку критику, бо я намагався її обґрунтувати. А тепер давайте до детоксу, давайте перейдемо до мультфільму «Вгору». Окрім того, що це найдоросліша історія з усіх піксаровських, які я тільки бачив, бо починається все з дуже довгої історії про кохання, яке було знайдено ще в дитинстві і хоч завершилось в поважних літах, та все одно залишає велетенський шрам. Дуже тяжко дивитися цей мультфільм на початку. Наддорослих жартів в ньому нема зовсім, похабних нема. Що називається какульних, ну, будь ласочка, це перший, який зустрівся за мультфільм. Коли Рассел йде в кущі, він кричить.
А яму треба рити до чи після?
Містер Фредріксон каже, що йому байдуже, а після того, як Рассел зробив свої справи, він каже...
Треба було до.
Це взагалі дорослий жарт не з мультика, а з того, що його супроводжує. Є саундтрек, один з саундтреків називається «Показати птаха». Як він там називався? Манс. Показати птаха Мансу. І це ніби перероблена, дуже поширена англомовна фраза «перевернути птаха». Це так, це той самий жест, який треба заблюрювати. Сподіваюсь, ви реально любите ось ці розбори дорослих жартів, і тоді для вас ось тут є плейлист з усіма іншими розборами, які були попередні з інших мультів, і я все ще сподіваюся на вашу вподобайку. Ну, обов'язково візьміть отак от і тицніть, і це мені допоможе. Та й вам, щоб подивитись наступний ролик у п'ятницю. Ну а ми продовжуємо. Можна заявити, що удар по голові – це щось доросле, бо тут показують ще й кров. Але це не є по факту жартом, це частина історії, і її діти сприймають так само, як і дорослі. А от що діти могли не збагнути, то це лиходій, який фактично вбивав конкурентів, хоч вони по факту і не були конкурентами. Що він там каже?
Картограф складає карту. Ботанік шукає квіти.
І навіть містеру Фредріксону, який є палким фанатом,
Ви прилетіли у цьому? У летючій хаті?
Це Чарльз Мунц.
Це він!
Ми з дружиною на вас мало не молили.
У вас гарний смак.
він теж не вірить і готовий його вбити.
Стариган мандрує до водоспаду у летючій хаті. Та історія найоригінальніша. Цікаво, чим вона закінчиться.
Я сподіваюся, що переважна більшість дітей не розуміє фрази, що вона мені не мама.
Філіс, ти що, так і звертаєшся до рідної мами?
Філіс мені не мама.
Коли Рассел розповідає, що якась жінка не дає йому спілкуватися з батьком і каже, що ти йому заважаєш. Бо це про розлучення, про життя в іншій родині. І дуже хотілося б, щоб якомога менше дітей з цим стикалося і розуміло це. Але в цілому, дослідивши ці два мультфільми, ми можемо прийти до дивовижного висновку. Чим доросліша сама історія, тим менше вона потребує ось цих похабних, дорослих жартів, незрозумілих дітям. Тобто, щоб утримати увагу дорослої людини, їй достатньо дати нормальну історію, а не напихувати звичайну історію, яка більш приємна для дітей, тим, що вони не зрозуміють. На цьому все, як завжди, прошу лупанути вподобайку, поширити це відео, написати мені якийсь коментарчик, а я спробую вам відповісти, і, звісно ж, підписатися, якщо ви досі чогось це не зробили, і перевірити, щоб гучно дзвонив ваш калатайчик. Дуже дякую вам усім, на все добре! А ці картини я планував намалювати для свого каналу по зоряним війнам. В мене є ще й канал по зоряним війнам, нічого собі. От тут десь буде вспливачка на нього, якщо захочете подивитись. Можливо, я коли-небудь там ще щось випущу.